Підвищення комунальних тарифів цього року боляче вдарить по гаманцях українців. Отже, саме час вчитися економити. Ознайомлювати мешканців Конотопу з найефективнішими та малозатратними шляхами економії енергоресурсів взялася Конотопська міська рада. У рамках Європейського тижня сталої енергії співробітники управління економіки розробили спеціальні буклети з корисними порадами для тих, хто хоче економити. Розповсюджувати рекомендації взялися студенти.
Тут написано основи збереження електроенергії і інших ресурсів. Всі думають, що вони знають, як зберегти, а от той ж звичайний незакритий кран на хвилину чи дві дуже, дуже допомагає.
Ми розповідаємо про дуже важливі речі, і, можливо, хтось прочитає цей буклетик, щось зрозуміє.
Завдяки збереженню енергетики ми можемо покращити навколишнє середовище.
Конотопці акцією зацікавилися й одразу стали пригадувати способи власної домашньої економії.
Енергозберігаючі лампи є у мене, везде включені. Ви задоволені? Да, да, да. Воно начебто і дорого, а потім окупається, в принципі.
Просто пытаюсь меньше там воду использовать, газ по ненадобности не включать, как бы свет лишний раз не горел бы. Вот.
Виявляється, економити не так вже й складно і навіть приємно, адже у гаманці залишаються грошенята на власні потреби, та й природні ресурси марно не витрачаються.
Заміна е, старого вікна на нове дає економію майже на п'ятнадцять відсотків. Що стосується лампи, то якщо ми міняємо звичайну лампу розжарювання потужністю сто ват на економну лампу потужністю двадцять ват, то вивільняється майже вісімдесят ват, а це досить високий показник. Якщо брати індивідуальні житлові будинки, то це можливо навіть встановлення датчиків руху щодо електроенергії, це використання ефективної побутової техніки класу А та вище.
Юрій та Валентина теж заощаджують. Подружжя живе у приватному будинку і приблизно сім років тому вирішили відмовитися від газового опалення на користь електрики. І відтоді оплачувати рахунки стало легше, запевняють вони.
Ну, у нас, у нас все на электроэнергии, да, и отопление, и, и плита, все у нас.
У нас все электроэнергия.
Мы установили, провели линию уже лет шесть назад или семь. Коне- Да, дешевше. И кругом у нас лампочки эконом.
Газа у нас вообще нет.
Газа нет. И кругом эконом.
А тим часом буклети, що розповідають, як заощадити енергоресурси, розлетілися з неймовірною швидкістю. І, до речі, поради, наведені в них, є дуже суттєвими. Якщо ви часто користуєтеся електрочайником, то не наповнюйте його до самісінького носика. Налийте води рівно стільки, скільки необхідно. Так ви зможете зекономити не лише електроенергію, а й час для нагріву води.
Виявляється, навіть звичайний зарядний пристрій, увімкнений у розетку, споживає електроенергію. Отож, щоб заощадити, вимикайте зарядний пристрій одразу після того, як він виконав свою функцію. Обов'язково зверніть увагу на сантехніку. Якщо ваш кран тече, то уявіть, за добу ви марно витрачаєте двадцять чотири літри води. Тож використовуйте енергоресурси раціонально. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».